Всім привіт, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду G T A п'ять та у Даніеля сьогодні день народження, правда, ви бачите це відео двадцять дев'ятого числа. А отже, що ми розпочнемо день народження Даніеля? Правильно, зі спортзалу. Но я то вже закінчу, зараз восьма ранку, я тут сьомий, коротше, що я встиг зробити? Жим лежачи встиг зробити цілих чотири підходи по, по п'ятнадцять повторів. От так от, люди. Я не брав сьогодні максимальну вагу, я брав, скажімо так, робочу. Далі, що Даніель робив? Даніель, само собою, робив біцепс. І Даніель ще трошки покачав спинку. Да, то такий собі графік, но що поробиш, люди? Що поробиш? Зараз я йду зі спортзалу і мені треба тако, знаєте, трохи-трохи довго йти. Бо тому що моя машина знаходиться, ну, знаєте, отут у вас знизу є парковка біля готелю. Ну, вроді би біля готелю. Так от, мені аж туди треба спускатися. Так, ну що, опа, дивіться. Беха якась дуже знайома, правда? Ну подивіться. То над часом не Крісо, може він теж в спортзал приїхав. Хоча тут Кріса я дуже рідко бачу. А люди, тут Крісо, Беха, його номера. Не знаю, що він тут робить, ну да пофіг. Так, спускаємось поки що до моєї машини. Сьогодні я не на Ауді, не на Б М В, не на сімерці, не на четвірці. Я сьогодні на Шкоді. Так, ой, блядь, упав. Ладно, пофігу. Вот ми вже наблизились до моєї машини. Так, все, вот, вот, люди, все чотенько. Так, блін, щось Кріс мені навіть не дзвонить, щоб привітати мене, підарас. Ну ладно. Поїхали, поки що, оп, розвертаємо колесика і рванув. Тихо. Випусти. Випусти, а тих, тих, люди, це заїзд. Ч- Стоп, чи виїзд? Де заїзд? Я не поняв. Чекайте, ну отут, отут, по ідеї, тут, правда? Та випусти мене. Тут що за петушара, а? Короче, пофігу, я збив той стовп, ну, не стовп, а це от. А, бар'єр чи як він там. Ну, короче, все. Я збив оба, давайте трохи похасанимо тут. О, опа. І на червоний отут боком даєм. Непогано так боком, та отак, тепер сюди, опа. І отут боком проходимо, опа. Дивіться, дивіться, дивіться. У, який я хороший, уф. Дивіться, і боком ведемо це супер боком. Що за петух мені тут сигналить? О, та то ж Крізо, подивіться. Побачив, що я хасаю. Видно, почув, що я десь тут хасаню. Почув, що десь резини труться. Ану, хасанем, хасанем разом. Ви подивіться, ви подивіться, що він там витворяє, боком дає, а я розвернувся. Ви подивіться, що витворяє. Блять. Ви подивіться. Дивіться, напар... тормозить мене, чи що? О, бля, <laughs> знов людей збиває. Вчора, щоб ви розуміли, він збив. О, ще раз людину збив. Він збив людей, люди, вчора, прямо біля поліцейського участку. Ви би знали, що з ним там творилося, слава Богу, що того, кого він збив, не пострадав сильно. Ой, бачили би ви, що він зараз, як їх збивають ті мусора, вони би його вже давним-давно розстріляли. Е, петух!
Ну, Типа, з днем народження.
Ну я поняв, Кріс. А... Е, ти, бля... Ти що?
Ай, ай, та я не тебе.
Сьогодні ось це от буде твоїм ліжком, ти мене поняв? Вот ось от Rockstar North, поняв? Та що ти по людям стріляєш, довбур?
Ні.
Я зараз ментів викличу. І буде вчорашній сто... Буде вчорашня історія для тебе, тобто фіаско, ти поняв? Навчися жити, блядь, на через тебе посадять дебіла кусок. Кажи, що хотів.
З днем народження.
Дякую. І що? Де мій подарок? Блядь, ти що? Ти дивись, на нахуй, на тобі по задниці, на тобі по задниці.
<coughs> Добре, в мене чуть інакше є.
Кажи.
Вот.
І що це? Ти що?
Ліхтарик.
Та. Ах ти. На! Ах ти. Ти. Ну! Чурка! На ти по яйцям! Все, Кріс, удачі! Так, Кріс, ти мене бісиш.
Насправді, я тобі хотів подарити свій комплект. Ой, не то.
Блять, комплект чого?
Молоток.
І нахер він мені потрібен, не свій я. Ще й ліпший.
Розбита бутилка.
Нахер вона мені потрібна?
Мачете.
Нахер вона мені потрібна?
І ліхтарик.
Нахер він мені потрібен?
Ну дивися, зараз я тобі покажу на мачете.
Ой, ти, блядь, дебіл! Та ти заїбав! Так, кажи, що хотів.
Ну, з днем народження.
Я поїхав.
Насправді.
Коли воно вже подохне до кінця. Що ти хотів?
Насправді я тобі купив е, квиток на Формулу двадцять шостого року, на тест-драйв.
Який, блядь, квиток, ти що, єбанат?
Ти станеш рельсами. Е, м, м, я тобі м, купив м, е, тест пілота на еф один двадцять шостого року.
Ти єблан. Я нічого не поняв. Кріс.
В аеропорт.
Окей. Куди ми летимо, я не поняв.
На Гаїті.
На який Гаїті? Ти що? Який нахер аеропорт, ти п'яний? На що ми туди їдемо?
Дубаї.
Які Дубаї? Люди, куди воно мене веде, я не пойму.
Гаїті.
Що за тест-пілот Формула один дві тисячі двадцять шостий рік? Ну, люди, або п'яний, або не знаю. Да ладно, доганяємо його тоді. О, дивіться, вмахався, вмахався, лох. Дивіться, ще мене чуть не підріз. О, дивіться, навіть з вікна випригнув лошара.
І для чого ти його взірвав, довбор, тікай звідси! Все, люди, уматуємо, уматуємо. Так, обережно, отако хасаним. О, на встречку вилетів, опа. Сюди, сюди, сюди. О, за Крісом. Ой, боком несе. Ай, тихо. То було небезпечно. Що, де ти скочиш, блядь, довбор тупий? На своєму мотоциклі, блядь. Мотоциклі, курва.
Я випадково мотоцикліста збив.
Ну ти й дебіл. Так, опа, дивіться, боком красиво пройшов. Вот. Люди, якщо він мені зараз поцарапав мого суперба, я його заб'ю, чесне слово. Я зараз візьму і розіб'ю його Б М В. Тобі Б М В давно не розбивали, дебіле. Ти вже її розбив, подивись.
Ні. Тебе шиза.
Ти заїбав. Куда ми й- летимо, ти мені поясни. Бля, що, дурак чи що? О.
А то зазік мене підрізав.
Ти дебіл. Ти розбив тільки що Б М В.
Ні.
Да, люди то бачили.
<coughs>
Куда ми їдемо, ти мені поясниш чи ні? Люди, воно мовчить просто. Ну, довбойоб, чесне слово, люди. Кріс, я тут же розвертаюся, зараз і їду.
Та зачекай. Почекай. Я маю п- обов'язково взлетіти. І тобі рекомендую припаркуватись.
Та що ти хочеш? Куди ми летимо?
Та завали хліб хліборізку.
Нащо ми летимо? Який тест пілот, дебіл?
Ото, е, е, щоби ти знав собі, да.
Вообще ебанат, люди якісь, чесне слово. Ой, ладно. І ж ти, ти звідси спригнути хочеш, ти сумасшедший.
Та.
Спускаємося так. Довбур. Вот тут ліфт є, по ньому і спустимося. От сюди треба зайти. Ти мені вже поясни, куди ми летимо.
Ми лет ми летимо в Барселону.
Для чого?
А тебе заїбати немає.
Ой, боже, як з тобою тяжко. Люди, як же тяжко з тобою персоною. Диви, аеропорт пустий.
Я не для того лі- Ні, я літак орендував собі.
В смислі орендував?
О, реклама ф- тих Феррарі.
Круто. Ну давай веди до свого літака. Давай на вихід. Давай, давай, веди.
Сиди тут. Сядь тут і на якусь бутилку і мовчи.
А, люди, окей, тоді чекаю Кріс, я хер його знаю, куди він мене веде, але якщо то якийсь подарок, то я не проти такого сценарію. Коротше, люди, подзвонив Кріс, сказав виходити, і я вже бачу, що то він таке тут наготував. Кріс, де ти д- добув літак? Ти мені скажи. Я розумію, що ми мільярдери, но де ти такого літака взяв крутого?
Ну, ем, е, завали їбало.
Ай, боже, люди, я хірею з цією персоною. Знаєш, куди летіти?
Зараз дай Google карти відкрию.
Ти не знаєш, куди ми летимо, да? Ай, боже.
Барселона.
Барселона — це Іспанія, тобто орієнтуйся зараз по сонцю. Ми летимо не в ту сторону чуть-чуть. Розвертайся, розвертайся. Да, плюс-мінус в ту сторону, но ще треба повертати. Нам треба летіти через Лос-Анджелес, нам треба через всі штати зараз перелетіти.
Але це не простий літак. Це в нього ще, типа, один плюсик є.
Класно. Коротше, люди, поки що ми з Крісом вже в Іспанії, в Барселоні, і я хір його знає, куди він мене привіз, але це схоже на цю саму трасу Барселона. Ми ще тут орендували, коротше, машину, ну, Кріс орендував, щоб ми сюди доїхали. Навіть стежиться, так що ми, <clears throat> ну, типа, не зможемо ні, <clears throat> ні огнати, ні нічого, ну, в разі чого з нею, а, типа, мають приїхати. Ти знаєш, куди їхати?
Е, чесно, не дуже.
Попробуй знайди виїзд з парковки. Чи що тут таке? Ну тут, я думаю, має бути виїзд через бокси якийсь. Ну, сто процентів. Є, нема? А ну, попробуй туди проїдь. От люди, знаєте, от поки зараз в Лос-Сантосі мав би бути вечір, зараз у нас тут в Іспанії, ну... У нас в Іспанії, коротше, ну, день, отак, восьма ранку. Ой, продовжується Даніелів день народження. Так, ну що, Кріс, що таке? Щось там є? Ми виїхали?
А не видно?
Я радий. Нам треба заїхати в бокси, правда? Оль, люди, я так поняв, то за нами. Кріс, тормози, тільки не здави їх, а то нас, блядь, я не знаю, відхерачить. Припаркуйся акуратно. Стій тут, Кріс. Окей, все, люди, я вискакую. Ну, пішли, Кріс, то ж ти то все оформив, а не я. Правда?
Вимітайся отсюда.
А ти? Люди, мені страшно, ви подивіться. <gasps> Люди, це Феррарі з дві тисячі двадцять шостого року, я хірею.
Е, ви ідіоти, ті, що тест-пілоти.
Да, він.
Я. Да, я.
Так, фізичну підготовку проходив, чи зараз будеш проходити?
Став.
Ти довбойоб, Кріс. Фізичну підготовку не проходив, але фізично готовий.
Провірим. Бобі, а ну йди сюди. Він зараз провірить твої руки, ноги і шию.
Ам, жим ногами. Півтонни. Думаю, цього достатньо. На шию. Нагрузка в мене доходить до... Ем, приблизно, ну, три-чотири G мав би витримувати. Десь так. Ну, може, більше витримає, я не знаю. Но шия в мене готова. По рукам що? Розміри хоч і маленькі, но сила в них є. Дуже багато тягаю на трицепс і на біцепс. Жим лежачи що? А, ну. Ладно, насправді не двісті кілограм, там в мене сто двадцять, ну, я думаю, тут все окей.
Він готовий. Ну то все, давай тоді сідай, іди бери свій шолом, вдягай гоночний костюм.
Все окей, пішов. Я хірею. Так, ну що, люди, все. Я вже в шоломі, я вже готовий виїжджати, так що нам треба спочатку зажати щеплення, зробити розгазовку втик... і втикнути першу передачу при виїзді. Тих-тих-тих! Люди, обережненько, обережно треба їхати. Так, і поїхали. Так, все. Поки що їду. А, люди, все, тих, тих, тормозим, тормозим, тормозим. Так, я ж все-таки перший раз їду. Так. Алло, прийом.
Так, слухай, мене чути?
Да-да-да, чую, чую.
Спробуй перевірити весь болід.
Прийняв. Так, люди, сказав мені зараз це от інженер, щоб я попробував перевірити аеродинаміку, щоб я попробував перевірити рульове управління. Окей, провіряємо. Так, ну поки що, люди, треба привикнути до траси. Все, що можу сказати. Поки що якось обережненько їду. Так, все, підтормажуємо, підтормажуємо. Відключаємо І Р С. Так, включаємо І Р С. Легенько втопили, легенько. Так, підтормажуємо. Люди, інженер каже, щоб я їхав швидше і старався вивчати трасу. Ну окей, люди, давайте поїдемо тоді швидше. Тих, тих, тих! Люди. Ай-яй-яй. Я тільки що таку нагрузку на шию витримав. Йо, люди, це було дуже боляче. Ладно, виїжджаємо обережно на трасу.
Не їдь на пісок.
Так, інженер сказав не виїжджати на пісок, ну окей. Не виїжджаємо на пісок. Тих, тих, тих. Поїхали, поїхали, поїхали. Так. Газпол, газпол, газпол. Так, тормозом. Так. Ой, тихо, скоротив, люди. Ладно, нічого страшного, це ж всього лише тест. Так, ну окей, тоді я готовий по факту розпочинати своє коло. Так, все, люди, я втопив, я поняв, як працює цей болід. Тож, погнали. Люди, скоротив чуть-чуть, но я думаю, нічого страшного, це ж все одно, типу, тести. Так, окей, поїхали. От дивіться, Кріс там на Б М В. Так, окей, тормозим. Все, погнали, погнали, погнали скоро. Так, поки що. Алло, інженер, прийом, прийом. Я поки що можу сказати, що аеродинаміка, ну, не пострадала у двадцять шостому році. Так що вона краще, ніж в двадцять п'ятому. Пам'ятаєш, там була виставка в Лос-Анджелесі? От я там на... їздив, коротше, на ес еф двадцять п'ять тестовій.
Тобто нова краща.
Да-да-да, тут все краще, в двадцять шостому.
Як щодо прижимної сили?
Прижимна сила. Треба проїхати ще мінімум пару кругів. Скільки тут бензина? Люди, коротше, на десять кругів бензину поки що хватає.
Ай! Уже кінець дня в Іспанії, і я закінчую тестувати свій болід. Я привик до траси, я привик до машини, я з цією машиною от просто вже як зі своєю дружиною, знаєте. От чисто все по кайфу, люди. О, боже, кайфую з цього боліду. Но ми вже закінчимо, сказав інженер, щоб я відправлявся на останнє коло і завершив. Тож, пропоную вам подивитися, що навчився Даніель за цей день. Ви подивіться, поки що ідеально проходить все. Доволі таки швидко. Но, то, що боліди будуть в двадцять шостому році помаліші, ніж в двадцять п'ятому, це таке собі. Але все, ну, все за екологію. Так, включаємо поки що І Р С, так, розрядили в ноль. Ой, тих, люди, теж, теж чисто помилка, но ми там втратили час, тож нема чого круг делітити. Так, поїхали, поїхали. Делітити, ну, тобто видаляти. Все, тут нічого не порушили. З газом не переборщуємо, тормоза не блокуємо. Так, повний газ. Чуть привідпустили і газпол. На пітлейн. Ай. Люди, знов колесом тільки торкнувся. На щастя. Так, ну що, пора вже казати Крісу, щоб забирав мене. Давайте навіть прискоритися на тому пітлейні, то буде щось дуже довго. Так, механіки, все, болід протещено. Дякую тобі, пацан. І мене тут ти, твій дружок, блядь, ставив. Дякую тобі за тест, ви вільні. Може, якщо що, ми ти ще про щось напишемо. О, прикольно, люди. Мене кудись там будуть брати. Ладно, пофігу. Так. Добре, де ти є? Льоп, ти ж мать, він весь ікс п'ять розбив, от дебіл. Ладно, я сідаю тоді за руль. Я пердолю, що він тут зробив з ним? Так, ладно, люди. Поїхали того дебіла шукати, о, воно там бігає. Кріс, ти ідіот. Ой, люди, я його чуть сам не вбив. Того Кріса. Він живий хоча б, ні? Блядь, твій дружок стріляв резиновими... Резиновими патронами з шокером, єб твою мать, варення моє! Боляче лоскотно. Кріс, ти для чого над людьми знущаєшся, єбана? А, дебіл. Кріс, ти інвалід? Кріс, ти інвалід?
Та.
Ладно. Полетіла назад Лос-Сантос. А ви, люди, на цьому ми закінчимо, так що ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був завжди Hohker, і всім па-па.